Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами зустрілися знову. Про маленьких українців поведемо розмову, про теплий рідний любий дім і вишиваночку у нім. Кожен українець знає, що таке вишиванка, адже це не просто одяг, це частина душі нашого народу, це наша історія, це краса полотна і ниток, яку створили наші пращури. Адже вишиванка має надзвичайно давнє походження. Вишиванка – це сорочка, яка прикрашена вишивкою. Це наш національний одяг, наш символ батьківщини, наш оберіг. Щороку у 3-4 травня відзначається Всесвітній день вишиванки. Цього дня прийнято вдягати вишиванку, куди б не довелося йти. На роботу, на зустріч з друзями, в дитячий садочок, в школу, взагалом куди завгодно. Започаткований День вишиванки був у 2006 році. Різноманіття вишиванок дуже великий, тож пропоную вам, малята, сьогодні створити власну вишиванку, тобто прикрасити білу сорочку. Згодні? Тоді почнемо. А для роботи нам потрібно заздалегідь вирізана форма вишиванки, потрібно попросити дорослих, різнокольорові фарби, пензлик, ватяні палички, скляночка з водичкою, а ще ось такі штампи – це кришечки від пляшок і конструктор. Спочатку, малята, ми будемо прикрашати комірець. Візьмемо ватяну паличку, зануримо її в червону фарбу, притискуємо і отримуємо ось такі відбитки. Це калинка, ягідки калинки. Ось комірець ми прикрасили. Далі будемо прикрашати рукава. На рукавах ми намалюємо квіти маків. Беремо штампик, набираємо червону фарбу, притискуємо до паперу, отримуємо ось такий відбиток круглої форми. Один рукав. І на другому рукаві. Ще трішки фарби добавимо.
Далі ми дамо можливість нашим макам трішечки висохнути. Беремо пензлика і прикрашаємо нижню частину рукава. Намалюємо прямі лінії зеленого кольору кінчиком ворси пензлика. Ось так. А зараз, малята, будемо розмальовувати нагрудну частину вишиванки. Намалюємо кетяг калинки. Ватяною паличкою малюємо ягідки. Спочатку ми їх малюємо 5. 1, 2, 3, 4, 5. Трішки нижче намалюємо на одну менше, тобто 4. 1, 2, 3, 4. А ще нижче намалюємо ще на одну менше, тобто 3. 1, 2, 3. Ось калинка наша готова. Пензликом домалюємо гілочки калинки. Проведемо тоненьку лінію від однієї ягідки до іншої. А також кінчиком пензлика домалюємо маленькі крапочки на калинці. Ось так. А зараз ми будемо розмальовувати нижню частину вишиваночки. Я вибрала ось такий штампик. Це будуть, малята, квіти. Намащуємо гарненько фарбою червоною, притискуємо на нижній частині до паперу, отримуємо ось такий відбиток. І ще Ось такі квіти вийшли в нас. Беремо пензлика і домалюємо серединку маків. Вони вже в нас трішки підсохли. Ось так. Жовтою фарбою. І чорною фарбою серединки домальовуємо. І на цьому рукавчику теж. Ось так. В нижній частині вишиванки квіточки наші підсохли, і ми домалюємо їм теж серединки жовтенькі. Ватяною паличкою набираємо жовту фарбу і малюємо серединки. Ось таку вишиваночку, малята, ми з вами прикрасили. Я бажаю вам успіху, малята. З нетерпінням чекаю фото ваших робіт. Одягайте в цей день обов'язково вишиванки. Всього вам найкращого. До побачення!